Які кольори називають теплими, а які холодними? Що таке спектральний круг? І скільки насправді кольорів має веселка? Привіт-привіт! Ти вже підписався і поставив вподобайку на каналі Нуш образотворче мистецтво. З нами завжди цікаво і тут багато експериментів. Підготуйте серветки, кольорові фломайстри і подивіться, якого кольору смужки. Сьогодні ми навчимося змішувати відтінки. На уроці буде командна робота, тому ще знадобиться вода і два стаканчики. Давайте поміркуємо і пригадаємо, скільки насправді має відтінки веселка? Сім або вісім? А можливо більше? Слідкуйте за підказками, що зверху. Там ще буде багато цікавих відео. Так, так, на таку ж тему. Колір до кольору і утворюються нові відтінки. Я не буду це розповідати, адже такому примітивному навчають у садочку. Але будьте уважні, полосочки мають бути товстенькими. Спектральний круг є круглим, і він замикається на синьому і червоному відтінку. А в холодній кольоровій гамі самим теплим відтінком буде блакитний. Так, тому що він ближче до жовтого. Жовтий та блакитний і вийде в нас салатовий. І для чого я вам підказала, ви ж у мене просто молодці. Дивіться, яке гарне сяйво. А я вам рекомендую подивитися відео, як Ілонка та Настунька робили експерименти з фарбами. Так, і з молоком, і навіть із серветками. Бувайте, люблю вас усіх. Цьомки-цьомки!